Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
4 хвилини по 11 в українській столиці. Друзі, так, все правильно, це прямий спеціальний ефір, це Радіо НВ, і в найближчу годину поговоримо, зокрема, на дві великих теми. Перша – це ситуація на фронті. Найбільше цікавлять Кринки на Херсонщині. Ви щойно чули від Катерини Подольської інформації, яку потребуємо проаналізувати. Ну і друга тема, за 25 хвилин поговоримо про гроші. Наприкінці минулого тижня офіційний курс долара вперше в історії перевищив 41 гривню. Що далі? Що це означає? Які чинники на це впливають? Поговоримо про це з економістом. Такі плани на найближчу годину. Просто зараз вітаю в нашому ефірі Павла Нарожного, засновника благодійної організації «Реактивна пошта» і військового експерта. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Слідство інфо оприлюднило інформацію про кількість зниклих безвісти українських військових у населеному пункту Кринки 788. Тут йдеться про певний період від осені минулого року, від жовтня минулого року до кінця червня 2024-го. Своє про те, що вони продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра, і, зокрема, в районі населеного пункту Кринки. Ну, почнімо з того, що там наразі відбувається, хоча, звичайно, тут я попросив би про такі комплексніші коментарі щодо ось цього матеріалу від колег.
Ну, давайте спочатку розберемося, для чого, чому так важлива ця операція. Вона надважлива з точки зору фронту. Ну, дуже багато спекуляцій різних, дуже далеких насправді від армії людей, які люблять поговорити про Кринки і там про операцію на лівому березі фронту. По-перше, там було декілька плацдармів, і є декілька плацдармів на лівому березі. Ну, найбільш відомий – це Кринки і Казачі лагері. Тут треба дивитися з точки зору географії. Чому була вибрана саме ця точка для плацдарму? Тому що на лівому березі знаходиться величезна така пустеля, яка називається Олешківські піски. Вона оточена таким поясом лісу. Чому так було зроблено? Ну, там, це там з історичної точки зору, ця пустеля, вона образувалась, там колись там була величезна кількість овець, яка знищила всю рослинність, яка там була, і це штучний цей, значить, ліс, який опоясує Олешківські піски. І, значить, як там знаходиться? Там йде річка Дніпро. За річкою Дніпро починаються острови, потім річка Конка.
Після того знов там така болотіста місцина, а після того вузькою такою полосою, смугою іде саме це село Кринки. І саме там була зроблена ця висадка. Тобто, як це відбувалося? Тобто, як туди пересуваються наші морські піхотинці? Вони на човнах, на моторних човнах, вони заходять з Дніпра в цю річку Конку, яка є притоком Дніпра, по суті, і далі висаджуються і вже отримували там той плацдарм. Чому вона так була важлива? І є ця операція чому так важлива? Тому що ворог розуміє небезпеку існування цього плацдарму. Тобто з цього він, цей плацдарм, він може розвинутися, з нього далі може йти наступ в бік Перешийка. Звідтіля можна, якщо обійти Олешківські піски вздовж Радинського, там залишається дуже коротка ділянка до Перешийку. Вся ця місцина – це степ, ну там нема ніяких ні укріплень, ні лісів, нема там за що зачепитися абсолютно. І ворог утримував там величезне угрупування і утримує досі. Тобто мова йде про десятки тисяч бійців. А з нашого боку, коли ми кажемо про плацдарм, плацдарм утримують не тисячі солдат. На цьому плацдармі знаходяться сотні солдат, а може, або може навіть десятки солдат. Він підтримується, ворог постійно атакує цей наш плацдарм, і наша артилерія з великої відстані, крім того, ударні дрони знищують величезну кількість як піхоти, так і бронетехніки. Величезна кількість відео існують, які є в публічному доступі, як російські бронетехніка там в колонах іде через цей пояс лісів, через вузький доволі пояс, і там вони вибухають, знищуються і так далі. Величезна кількість відео є стрілецьких боїв, коли наша морська піхота знищує ворога. Якщо не буде цього плацдарму, що станеться? Ворог, по-перше, зможе ці десятки тисяч або може навіть до 100 тисяч бійців, вони зможуть перекинути банально на іншу ділянку фронту. На те саме Роботине, яке відносно неподалік знаходиться, або більш ймовірно на Донбас, але, можливо, ще варіант Харківщини. Ну, тобто цей плацдарм, який відносно невеликий по кількості наших бійців і техніки, яка там знаходиться, він утримує на собі, сковує величезне угрупування ворога. Кількість бійців, кількість техніки, які там втратили росіяни, вони в десятки разів більше, ніж втратили ми. На жаль, це сутність війни. Ми наносимо втрати ворогу, ворог наносить втрати нам. І тут уже питання стоїть, у кого більше. Ну, президент Зеленський під час останньої прес-конференції він казав про те, що у нас в 6 разів менше втрат, але це на різних, ну це сумарно, да, по всьому фронту. А на таких ділянках, як Кринки, там набагато краща ситуація, скажімо так, з точки зору перевісу нашого, з точки зору втрат ворога. Кринки самі знищені. Цього села вже більше не існує, на жаль, там просто місячний пейзаж. Ну, кожен будинок, абсолютно по кожному будинку ворог або наніс артилерійський удар, або скинув авіаційну бомбу. Але наші бійці, вони утримують острови, ну, які знов-таки знаходяться, по суті, на лівому березі, і мають ну, таке саме значення, по суті, як це село Кринки. Якщо ми відійдемо, ну, по-перше, як вже сказав, угрупування буде перекинуто на інший берег, у нас ворог там закріпиться, він там побудує укріплення, і нам буде дуже важко, нам в будь-якому випадку прийдеться переходити через Дніпро саме, ну, десь на цій ділянці фронту, і це буде зробити набагато важче, ніж це зараз робиться. Тому ця операція, вона доволі важлива, вона надважлива з військової точки зору.
Якщо говорити про те, що наразі там відбувається, ну тут така комунікація в якомусь сенсі така суха, звичайно, хоча Генеральний штаб і, зокрема, Сили оборони Півдня України в цьому конкретному випадку вони не повинні там розкривати усіх деталей, але те, що бойові дії тривають і в районі населеного пункту, тобто в районі Кринок, ну але це не означає, що вони наразі відбуваються в самих Кринках. Як це належить розуміти?
Кринок не існує, от в чому момент. Бої навколо Кринок, на островах, в казачих лагерях, ну це сусіднє село від Кринок, та навколо них бої там тримають, там постійно працює артилерія, там знаходяться наші морські піхотинці, вони наносять удари по ворогу, вони атакують, контратакують, ну тобто там бої не прекращаються, вони там відбуваються постійно. І повторюсь, там знищується величезна кількість особового складу ворога.
Інший напрямок – Покровськ і околиці. Пропоную теж про це поговорити. Росіяни вдарили по житловому району Покровська і соціальній інфраструктурі. Напередодні це сталося. Є поранені, як повідомляють представники місцевої військової адміністрації. Ну, по-перше, інтенсивність, з якою вони атакують, пробують атакувати в районі Покровська і власне, чого намагаються досягти з точки зору тактичної на місці.
Для них, ну, наразі для них важливий населений пункт – це Торецьк. Ну, тобто Торецьк, він дуже гарно укріплений, він тримається з 2014 року, і вони роблять всі спроби його відрізати, обійти його з флангів, бо в лоб вони його не можуть взяти. Вони його в якійсь мірі якогось успіху в цьому досягли. Чому так? Тому що, ну, вони розвинюють цей наступ, який відбувся після, ну, коли вони захопили Авдіївку, після того Очеретина, ну і за Очеретина вони йдуть далі. Вони йдуть до стратегічно важливої дороги. Ну, вже дуже близько вони до неї знаходяться, на відстані приблизно 5-6 кілометрів. Вони атакують, ну, от Урожайне, там є непідтверджені повідомлення, що вони зайшли в Урожайне. Це несе загрозу для Вугледару. Ну, тобто це фланг Вугледару. Вугледар тримається теж дуже довго, ворог його в лоб не може взяти, вони там втратили, ну, просто величезні об'єми техніки і людей. Якщо в цілому так, ну, більш такий вертольотний погляд подивитися на ситуацію, то ворог хоче відрізати оце всю агломерацію. Це величезна агломерація. Це Слов'янськ, це Краматорськ, це Торецьк і, ну, там далі до Павлограда, до Вугледара. Чому вона так важлива? Ну, по-перше, вся ця агломерація, вона несе для ворога, ворог розуміє, що ця осінь для них в якійсь мірі остання осінь, коли вони мають ініціативу на фронті. Тобто ми ще не отримали F-16, ми не отримали всю зброю, не розкачався, ще не працює на 100% військова система Європи, яка там виробляє снаряди і так далі. Їм треба максимально убезпечити Донецьку область, яку вони окупірували. І ця вся ділянка, вона може працювати як плацдарм для українського наступу в наступному, ну, наступному, чи там, може, через рік, чи там колись, коли він станеться, цей наступ. Їм треба максимально убезпечити Донецьк та околиці. А от саме Торецьк, саме Часів Яр, він може бути саме цим плацдармом для можливого наступу. І тому і вони роблять все, щоб відрізати і відкинути Збройні сили з цього напрямку.
Інтенсивність, з якою вони намагаються це робити, чи правильно я розумію, що останнім часом, останніми тижнями цього стало більше?
Ну, дійсно так, да. Ну, от, якщо взяти конкретно цей день, ну, відносно впала активність, ну, якщо дивитися сьогоднішнє повідомлення Генерального штабу, але це, я думаю, це тільки сьогоднішній день. А якщо дивитися на протягом, скажімо, 2-3 тижнів, да, інтенсивність дуже сильно виросла, конкретно на цій ділянці. Вони постійно атакують, вони скидують величезну кількість керованих авіаційних бомб, і, на жаль, динаміка така, що ми, ну, втрачаємо територію, втрачаємо населені пункти і постійно відходимо.
Так само північ, ну бо Харківський напрямок, Вовчанськ, ми теж в новинах чули про активність там. По-перше, чи впала там інтенсивність? Тому що так з повідомлень інформаційних, ну принаймні скидається, що в принципі росіяни наразі там істотно уповільнились. Але разом з тим пригадаємо те, про що говорили в розвідці, в головному управлінні розвідки, зокрема Кирило Буданов про це згадував, про якісь плани, які готують росіяни щодо північного регіону. І тут і про Суми можна говорити, і про Харківщину, ну і власне про згаданий вже Вовчанськ.
Ну, я думаю, що те, що зараз відбувається, це дійсно там трішечки впала активність, але це сталося тому, що ворог перегруповується і готує якісь нові плани.
Вони розуміють, що атакувати далі Вовчанськ в лоб сенсу немає, ну, тобто вони там успіх свій розвинути не можуть, ну, тобто вони там пройшли 5 свої кілометрів від лінії фронту і загрузли. Вони роблять спроби атакувати на флангах, там Липці та інші населені пункти. Але і там вони успіху досягти не могли. І зараз вони перегруповуються. Я думаю, що це перегрупування, ну, тобто будуть далі атакувати десь на ділянках поблизу від Вовчанська на цьому харківському напрямку. Тобто це точно не кінець.
Ми вже з вами говорили про ось ці інформаційні спецоперації, які росіяни намагаються реалізовувати на північному напрямку. А, до речі, теж цікаво, чому такого подібних прецедентів ми не бачимо, або в такій самій формі ми не бачимо по інших відтинках, коли вони створюють, ну, скажімо, враження окупації, заходячи десь там на нетривалий період, так як ми це бачили в Сумській області.
Ну, якщо взяти там північ, кордон з Білоруссю, ну тут будь-який заход з точки зору Білорусі Україною може бути розцінений як атаку, як окупацію, як недружні дії з боку Білорусі, і тоді Білорусь буде втягнута в війну, по суті. А Лукашенку це не цікаво, ну тому що у нього вся економіка, вона крутиться навколо там декілька таких великих промислових центрів, один з яких це Мозирський НПЗ, який дуже близько до кордону, може бути відносно швидко ефективно знищений, навіть без використання якоїсь там західної зброї. Тому, ну, мало ймовірно, що там буде щось крім провокацій, крім цих всіх постійних там навчань на кордоні. Тобто ми поки що не бачили нічого іншого на білоруському напрямку. Чому на Сумщині це відбувається, а на Чернігівщині не відбувається? Ну, таке складне питання. Мабуть, ну, я можу тільки пояснити це складністю виконання цих всіх операцій на Чернігівщині, бо там, ну, геть інша географія, тобто там болота, там річки, які треба переходити, там був у нас такий командуючий ООС генерал Наєв, який там побудував величезні інженерні укріплення, по його словам, там закопано більше півмільйона мін. Ну, тобто там це робити набагато складніше, ніж на Сумщині чи на Харківщині.
Про військовий потенціал росіян давайте поговоримо. Тут цікава публікація з'явилася напередодні в британському виданні The Economist. Основний посил цього повідомлення: наступного року запаси росіян по танках та інших видах бронетехніки можуть виснажитись до такої міри, що армія Росії не зможе наступати. І це, мовляв, ну, могло би там якось змотивувати Владимира Путіна домовлятися. Є певний критичний аналіз цієї публікації, наприклад, від українського Defense Express, але в цілому те, на чому базуються такі розрахунки і наскільки це може бути реалістичним. Що ви скажете?
Ну, ці розрахунки, вони базуються в першу чергу на супутникових знімках, на тим, що вони там роблять спроби аналізувати бази зберігання і що там залишилось. Ну і крім того, те, що з'являється на полі бою. Багато було спроб. І The Economist це робив, Bild робив та інші видання, аналізували це все діло, рахували. Але те, що ми бачимо по факту. По факту ми бачимо, що на Харківщині у нас воюють в основному Т-62. Ну, тобто застарілий танк, який як танк майже не використовується. Ми бачимо, що майже немає новітніх зразків артилерійського озброєння на фронті. Ну, з'явилася одна мальва, ну, це новітня колісна САУ російська, там вони зняли якесь пропагандистське відео, там як вона стріляє, і після того український «Хаймарс» знищив, ну, саме цю мальву, ну, або якусь іншу мальву, да, тобто їх там невелика кількість на фронті. Більшість зразків артилерійського озброєння, якого ми бачимо зараз, це причіпна артилерія, ну, тобто ту, яку дуже швидко можна відновлювати, тому що інша артилерія у них або не залишилась, або немає можливості її відновлювати. Со стволами у них величезна біда. Вони виробляють стволів менше, ніж Україна, як це не дивно звучить. Ну, тобто ми навіть більше їх виробляємо артилерійського озброєння. БТР і БМП теж велика проблема. Всі, ну, я не можу згадати, коли в них остання була така масована наступ за допомогою бронетехніки. Тобто всі наступи, які вони роблять, це на багі, мотоциклах, іноді ті бронетаксі, ну там перероблені МТЛБ, перероблені БТР і БМП, але колон бронетехніки ми вже не бачили, ну, мабуть, з часів, ну, мабуть, Авдіївки, да, тобто доволі давно цього не було. Тому, ну, не можна точно сказати, не можна там проаналізувати і сказати, що там залишилось, там, скажімо, 10% там того, що було перед широкомасштабним вторгненням, але однозначно можна сказати, що у ворога величезний дефіцит як бронетехніки, так і артилерійської техніки.
Ну, а те, що вони не будуть або не в стані переозброюватися або виробляти от подібного роду техніку, на чому це базується? Тому що те, що вони використовують зараз, ну ви про це досить детально сказали, але вони ж розуміють перспективу, що це не закінчиться завтра. З точки зору їхньої пропаганди абсолютно чітко стає зрозумілим, що вони теж своє населення до цього готують, що це буде затяжна історія, так? Ну, то очевидно, що вони мають готуватися і з точки зору озброєння і теж технологій, зрештою.
Ну от, якщо перейти, проаналізувати, як виробляються танки, є російська пропаганда. Російська пропаганда нам каже про те, що вони здатні на рік виробляти до 220 нових танків. Ну, це мова йде про Т-72, Т-90. Ну, тут є певні сумніви, що там ця цифра 220, вона реальна.
Тобто, я думаю, що там до 200 кількість. У нас от, ну, за сьогодні, в сьогоднішньому зведенні Генштабу танків немає. Ну, тобто не було знищено жодного російського танка. Це не тому, що у нас засобів немає, а тому, що я більш ніж впевнений, що вони просто не використовувались в цей день на фронті. Але зазвичай це 8-10 танків на добу. Ну, тобто, річним своїм виробництвом вони так, ну, якщо дуже оптимістично, зможуть перекрити там місяць втрат на українському фронті. Артилерія. Артилерія ще, ну, давайте трішечки ще, чому так танків складно виробляти? Тому що танк, ну, це, понятно, броня, ну, корпус, двигуни, це вони ще якось можуть виробляти, але головна задача, головна проблема для них це буде електроніка, це буде всі системи наведення, системи вогню, комп'ютерна техніка, матриці тепловізійні, камери тепловізійні, які стоять в цьому танку. До війни це все вироблялося, як це не дивно, в Білорусі. Сосна У, у них був такий основний прицел тепловізійний. Зараз цей шлях перекритий, ну, тому з цим у них величезна проблема. Артилерійська техніка. Що головне в ствольній артилерії? Ну, це ствол. Да? Ствол – це високотехнологічна річ, вона виробляється з спеціального сплаву. Він є спеціальний станок, який висверлює, ну, от цей, ну, саму трубу цю робить, да, грубо кажучи. Ну, артилеристи її трубою, до речі, і називають. І от процес виробництва, він дуже високотехнологічний. Для цього треба спеціальний станок. Таких станків кількість в Росії чітко, конкретно обмежена. Новий десь станок вони не зможуть купити, ну, тому що це та сама підсанкціонна техніка, вони роблять спроби, вони по всьому світу шукають, але ні. І коли ми кажемо про виробництво артилерійської техніки, якщо Україна виробляє 10 нових САУ, ну це по словам Володимира Зеленського, на місяць, то Росія оптимістично виробляє, ну, десь до 100 штук на рік максимум.
Про інші види виробництва тут напередодні речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук заявляв, що росіяни будуть уніфіковані пускові установки для ракет 3М14, «Калібр» і «Онікс». Я повністю цитату надам. «Калібри залишаються небезпечною зброєю із бойовою частиною вагою 450 кілограмів, однак процент збиття є високим. За інформацією військових, росіяни врахували цей досвід і будуть створювати уніфіковані шахти для пусків і для калібрів, і для оніксів. Швидкість або інакше темпи створення такої уніфікованої установки, чи можна їх передбачити?
Ну, тут важко сказати, я не готовий давати оцінки, наскільки швидко це вони можуть зробити, але оцей напрямок уніфікації калібрів, ну, вони по ньому дуже давно йдуть. Зараз ми знаємо про те, що калібри у них запускаються з ракетних кораблів та з підводних човнів. Ну, з темпом знищення кораблів в Чорному морі залишились тільки підводні човни, з яких вони можуть запускати ці калібри, але теоретично це може бути і наземні Пускові установки, і навіть повітряний пуск може бути калібрів. Якщо вони це зроблять, ну це доволі велика небезпека для цих, з точки зору цих уніфікованих пусків. Тому що це різного класу ракети. Якщо ми кажемо про калібр і Онікс, Онікс – це там надзвукова, калібр дозвуковий, але дальність цих ракет дозволяє накрити всю Україну. Ну, є великі сумніви, що вони зможуть це зробити дуже швидко. Чому так? Тому що у них виробництво, ну, ми бачимо велику, скажімо так, номенклатуру ракет. У них от сьогодні по нам були Х-59, дві штуки повітряного пуску, там у них є Х-101, Х-555, ну і так далі. Велика кількість різних ракет. І всі ці ракети, вони виробляються на різних заводах, які розкидані по величезній території в Росії. І уніфікувати, спростити це все діло, вони роблять спроби доволі давно, але поки що успіху на цьому шляху немає. Вони як виробляли величезну кількість номенклатури, так і досі і виробляють. Якби вони сказали, що от ми от все відмовляємося, скажімо, від всіх Х і робимо тільки калібри, це для нас була б величезна небезпека, тому що були б дуже потужні ракети в великих кількостях, але по цьому шляху вони, ну, поки що якогось успіху в цьому напрямку не мають.
А, до речі, якщо говорити про те, чому в засаді на самих початках не створювалася ось така уніфікована установка, ну бо логічно припустити, що це було би простіше в використанні. Чи це складно саме в створенні, в напрацюванні?
Ну, і в створенні, і в виробництві. Ну, тобто ми ж кажемо про те, що там, ну, одне питання, там, інженерний проєкт, там якесь там тестування, там зробити якийсь один зразок, а друге питання – це почати її масово виробляти і виробляти там якимись сотнями штук і поставляти це все діло на фронт.
Угу.
Я думаю, що питання більше буде саме от в другій частині для того, щоб зробити це масове виробництво.
Я вам вдячний за те, що знайшли час, за ваші пояснення. З нами на зв'язку щойно Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.